Щойно з'явились надзвичайні новини. Китай раптово припинив фінансування американських проєктів. Без попереджень, без переговорів. Це рішення, яке набрало чинності негайно, шокувало Уолл-стріт і світові ринки. Якщо США і надалі ігноруватимуть спільні інтереси та продовжуватимуть розпалювати торговельне протистояння, Китай, як завжди, буде битися до останнього. Наказ надійшов безпосередньо від головного фінансового регулятора К Н Р – Державного управління валютного контролю. Apple, Tesla, Qualcomm. Жодна з американських компаній не може почуватися в безпеці. Пекін підвищив мита на імпортні американські товари з вісімдесяти чотирьох відсотків до ста двадцяти п'яти відсотків, від сільськогосподарської продукції до напівпровідників. І це лише початок. Ще донедавна Китай володів близько трильйону доларів у вигляді американських активів, інвестуючи в Голлівуд, банки Уолл-стріт, технології та нерухомість. Тепер же він масово виводить ці капітали. Це вже не стримане попередження, а перший удар у новій фінансовій війні, де зброєю є не санкції чи ракети, а капітал, ліквідність і тихі, але надпотужні фінансові маневри. І головне питання – що буде, якщо союзники США, такі як Є С, Японія або Саудівська Аравія, вирішать зробити те саме? У березні дві тисячі двадцять п'ятого року сталося щось величезне, але майже непомітне на перший погляд. Під шум інформаційного фону Міністерство торгівлі Китаю та його головний валютний регулятор ухвалили рішення припинити перекази коштів до країн, які вважаються ворожими. Хто очолив цей список? Очевидно, США. Жодної гучної прес-конференції, жодного офіційного релізу. Інформація надійшла через витік документів, який згодом підтвердили у Reuters. Це рішення сколихнуло глобальну фінансову систему. І це не крок назад, це наступ. Китайські інвестиції у США і так скорочувалися роками з сорока шести мільярдів у дві тисячі шістнадцятому до лише двох мільярдів у дві тисячі двадцять третьому. А тепер нуль. Повне відключення фінансування – це вже не дипломатія, це сигнал. Китай більше не грає за старими правилами. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Чому це настільки важливо? Тому що інвестиції – це не просто гроші.
Це довіра, участь у спільному розвитку, партнерство у майбутньому. Коли друга за величиною економіка світу раптово відмовляється фінансувати першу, це говорить про системний розрив, а не тимчасову кризу. І наслідки зачеплять не лише Америку. Це удар по всій глобальній економіці, яка й так перебуває у крихкому стані після пандемії, інфляції та глобальних війн. Отже, головне питання – чи це була швидка реакція на загострення відносин зі США, чи частина великого стратегічного плану Китаю? Щоб це зрозуміти, треба зазирнути в глибину рішення. Ситуація не обмежується окремими обмеженнями чи податками. Це повномасштабна заборона. Усім китайським компаніям, і державним, і приватним, заборонено інвестувати в американські активи. Жодних угод з технологічними гігантами, жодних покупок кінокомпаній у Голлівуді, жодної нерухомості у США. Китай просто відвертається від економіки США. І це вдарить не лише по Штатах. Країни Європи, Південно-Східної Азії, Латинської Америки, що активно користувалися китайськими інвестиціями, тепер із тривогою дивляться на список ворожих держав. Бо потрапити туди означає втратити все фінансування за одну ніч. Ізолювавши США, Китай одночасно захищає себе. Повертаючи гроші всередину, Пекін готується до тривалого протистояння. Жодні санкції, арешти активів чи дипломатичні тиски тепер не страшні. Але справа не тільки в тому, щоби сховати гроші. Китай будує нову альтернативу – цифровий юань, власні міжнародні банки, глобальні торговельні маршрути через ініціативу «Один пояс, один шлях». Це вже не про вигідну торгівлю, це про контроль і глобальне домінування. Саме тому нинішній момент такий небезпечний. Якщо Китай реально формує власну фінансову систему, незалежну від долара та Заходу, ми можемо опинитися у світі, розділеному на дві економічні осі. Одна із США, НАТО, Японією, Європою. Інша із Китаєм, країнами глобального півдня, залежними від китайських кредитів. Це не просто економіка, це нова фінансова холодна війна. І все це відбувається на фоні нестабільності, процентні ставки високі, держави загрузли у боргах, економіки ще не оговтались після пандемії, попереду там вибори, нові загрози, нові санкції. Китайські інвестиції були фінансовим киснем для багатьох країн, зокрема Пакистану, Шрі-Ланки, частини Африки. Якщо Пекін раптом припинить підтримку, там знову почнуться фінансові кризи. Китай дедалі активніше зосереджується на внутрішньому ринку. Його нова стратегія має назву «подвійна циркуляція».
Суть проста. Китайські споживачі повинні більше купувати власні товари, економіка має стати менш залежною від зовнішнього світу. Якщо ця модель спрацює, у Китаю взагалі зникне потреба інвестувати за кордон, за винятком політично важливих партнерів. А отже, вкладення стануть не економічним рішенням, а інструментом політичної лояльності. Уявіть світ, де інвестиції отримують лише свої. Не тому, що це вигідно, а тому, що ти на правильному боці. Гроші перестануть вільно текти між країнами. Постраждає все. Світова торгівля, туризм, спільні технології, наукові обміни, навіть освіта. Щоб усвідомити справжній масштаб фінансового відступу Китаю, подивимось на конкретні цифри. Китай – це не просто торговельний партнер. Це десятиліттями був ключовий учасник американської фінансової системи. За даними Мінфіну США, у дві тисячі двадцять третьому році Китай володів держоблігаціями США на суму вісімсот сімдесят мільярдів доларів. На піку було понад один цілих три десятих трильйона. До кінця дві тисячі двадцять четвертого Китай розпродав ще сто десять мільярдів. Тепер Японія обігнала Китай і стала найбільшим іноземним тримачем американського боргу. Але різниця принципова. Японія – союзник, Китай – стратегічний суперник, який свідомо виходить з американської системи. Чому ці облігації важливі? Бо саме вони фінансують дефіцит американського бюджету, який у дві тисячі двадцять п'ятому році досяг шість цілих п'ять десятих відсотка від В В П, а загальний борг перевищив тридцять шість трильйонів доларів. Ці папери вважаються безпечними і ліквідними. Їх купують центробанки всього світу. Але якщо Китай продовжить продавати їх, а інші підуть за ним, ставки зростуть, обслуговування боргу подорожчає, інфляція злетить. Держоблігації – це лише верхівка айсберга. Присутність Китаю в американській економіці охоплює безліч активів. І тут подвійний удар. США втрачають одного з найважливіших інвесторів, а глобальні ринки – опору, на яку покладалися десятиліттями. Якщо Китай почне масово продавати активи або переконає інші країни позбутися долара, глобальний борговий ринок може похитнутись. Інші держави вже спостерігають за Пекіном і поступово починають його наслідувати. Бразилія, О А Е, навіть Франція проводять частину зовнішньої торгівлі в юанях. І це лише початок. Саудівська Аравія вперше уклала нафтову угоду з Китаєм у юанях, порушивши десятилітню традицію нафтодоларів. Це реальна загроза системі, яка забезпечувала домінування США з сімдесятих років.
Росія, яка опинилася під санкціями, уже давно шукає вихід із доларової залежності. Китай підставляє їй плече. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Китай і Росія успішно провели масштабну енергетичну операцію в цифрових юанях, повністю поза доларовою системою. Це вже не експерименти, це робоча модель постдоларової епохи. Але ще важливіше – це методичність. Китай не втікає з фінансової сцени, він її перебудовує. Крок за кроком, угода за угодою, континент за континентом. А в США – розгубленість. У Федеральному резерві суперечки щодо ставок. Адміністрація розгойдалася між інфляцією, виборами і зовнішньою політикою. Джина Раймондо, міністерка торгівлі, вже відкрито визнала: Америка стрімко втрачає фінансові важелі, долар більше не беззаперечний король. І все це напряму стосується війни в Україні. Поки Захід спрямовує ресурси на підтримку Києва, Китай зміцнює стратегічний союз із Росією. У той час, як США і Є С витрачають мільярди на оборону, Пекін отримує нові енергетичні контракти, політичну лояльність Кремля і, головне, спостерігає. Бо саме реакція Заходу на війну в Україні стала тестом. І якщо вона виявиться неефективною, наступним полігоном стане Тайвань. Якщо Пекін побачить, що США не здатні втримати економічний порядок, що Європа розколота, а санкції – лише декларації, то вторгнення на Тайвань перестане бути ризикованим. Це може стати в очах Китаю історичною можливістю. Фінансова війна – це репетиція. І якщо зараз Китай перемагає без жодного пострілу, то навіщо йому чекати? І поки політики сперечаються, реальна економіка в США вже відчуває наслідки. Прямі іноземні інвестиції у США у дві тисячі двадцять четвертому році скоротилися на двадцять два відсотки. У дві тисячі двадцять п'ятому очікується ще мінус дев'ятнадцять відсотків. Найбільші світові фонди, Норвезький суверенний фонд та Японський державний пенсійний фонд, почали масово виводити кошти з американських технологічних акцій та нерухомості. Це не просто зміна стратегії, це ознака втрати довіри. А коли довіра втрачається, за нею йдуть гроші. Фондові ринки починає лихоманити. Компанії втрачають можливість залучати капітал традиційним шляхом. Банки стають обережними. У гру вступають приватні кредитори з космічними ставками – десять, дванадцять відсотків і більше.
Це змушує бізнес боротися за виживання. Першими гинуть малі компанії, стартапи, ті, хто залежить від інновацій та імпорту. Виробництво зупиняється. Інвестори панікують. Найпростіше рішення для багатьох – масові звільнення. І нова хвиля безробіття вже на горизонті. Американський споживач вже платить за все це. Мита охоплюють понад п'ятсот мільярдів доларів китайського імпорту. Середня ставка – двадцять два відсотки. Ціни на техніку зросли на сімнадцять відсотків за рік. У дві тисячі двадцять п'ятому році середня родина витратить щонайменше на дві тисячі доларів більше. А зарплати стоять. Інфляція тримається. Прибутки компаній падають. Економічна невизначеність у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого стала рекордною. Навіть дві тисячі восьмий і дві тисячі двадцятий роки виглядають спокійніше у порівнянні. І що ми маємо в підсумку? Світ, де капітал більше не вільний. Де інвестиції – це вже не економіка, а політика. Де фінансові альянси важливіші за демократичні принципи. Світ, що розколюється на блоки. Один на чолі зі США, інший із Китаєм. І між ними вже не прірва, а справжня фінансова війна. Можливо, ми зараз спостерігаємо початок краху доларової імперії. А можливо, це лише момент пробудження, шанс для Америки і всього Заходу переосмислити своє місце в новому світі, перебудувати економіку зсередини, знайти нову стратегію глобального лідерства. Але часу мало, бо Пекін не чекає, він діє. І діє холоднокровно. У цій війні переможуть не ті, хто гучніше кричить, а ті, хто краще підготувався. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви теж вважаєте, що український контент має звучати голосно і по-справжньому, бо інформаційна боротьба сьогодні так само важлива, як і економічна.